Так, а це от мої каталонські. Теж в цьому році врожай гарний, але ще рано. Ще рано його обривати. Ще сам не почав випадати, значить чіпати його ще рановато. Треба йому, видно, ще тиждень. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, одинадцяте вересня, він ще не готовий. Треба йому ще трохи часу. Так, це от трьохрічні рослини. Зараз пройдемось до старших. Така загрузка. Йдемо до більших. Кажу зараз більші. Так само є горішок. Ну, він любить ховатися, от такий от у нього є мінус, що його не видно. Треба завжди піднімати листочки, щоб щось побачити. Так. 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 Все. Так само тут вже. А, якщо пальцем порухати, випадає. Там ще трошки ліпше на молодих тримається. А, вже сипеться. Вже сипеться, горішок починає на більших рослинах, так бачу, швидше трошки падати. Так, так само. Треба дивитися під листочками. Тут відводочки в тих вкоріняються, тому вони трошки, може, і пригнічені чуть-чуть. Другий рік треба вже щось думати, бо відводки трошки ослаблюють кущі. Підкормок в тому році не робив. Не знав, що взагалі буде такої ситуації в країні. Ось така от загрузочка.